політконсалтинг.орг. І тема "Потенціал і принципи поразки кубанського проукраїнського проєкту 1917-1918 крізь призму поглядів Василя Іваниса". Пане Микола, будь ласка, так, в контексті тих сенсів, символів, як ви вважаєте, як можна розкрити цю тему, будь ласка.
Ну, по-перше, дякую, це для мене велика честь і несподіванка, я вам скажу. Коли я готував свою доповідь, ну, в принципі, її можна почитати у збірнику, я не буду, але давайте до сьогодення, до праксіологічних речей, з якими ми маємо зараз працювати для того, щоб український світ, українське світло перемогло темряву, морок русского мира. І я, знаєте, я сам з Кубані, я кубанський козак, я зі станиці Кардамівської, кордовий козак. І тому я дуже радо сприйняв указ президента номер 17 від 24 року, від 22.01.24 року про історичне населення українцями території Російської Федерації. Я думаю, ну боже, ну нарешті почалося вже. Бо, знаєте, як дронові санкції, вони ж працюють найкраще, підключаються, так? Так само і ми маємо смислами, маємо сенсами робити ці самі діпстрайки і доносити, наносити удар по руському міру на його, скажімо так, не природній території, а на його політичній території. Але ж, значить, почали розбиратися, я почав його вивчати, дивитися, що ж там пропонують. Ну, знаєте, шкода, але це документ, здебільшого така була чергова піар-акція до визначної дати. Чому? Я подивився навіть, ну чому ми маємо самі себе, свій світ заганяти в якісь такі межі і залишатися у своєму баченні, там, де є в нас колосальний потенціал продукції українських смислів, трансляції українських смислів, тих територій, які, на жаль, зросійщили до того, що стали плацдармами наступу на Україну. Звідки почалась збройна агресія, вибачте, з Тамані, що це таке? Знайдіть там вже 30 років тому, хто розговаривав би московським язиком. З нього сміялися, нас столиці сміялися. Гуси гогочат, город горит, всякая гадость на говорит. Педагоги интеллигенты понаехали. Оце правда. А ми, на жаль, от як мітологія, да, от мені здається, якщо б В'ячеслав Максимович переміг би на виборах, то, можливо, ми не лише захистили свій сенсовий простір в межах нашої адміністративно-територіальної України, так? Ми не дали зросійщитися так тим територіям, які ще нещодавно були дійсно територіями української мови, української культури, українського смислового простору. Тому, коли я подивився цей Указ, то там, чим там в цьому указі обмежується Кубань? Вибачте, Краснодарським краєм. Що таке Краснодарський край? Штучно створена адміністративна територіальна одиниця в межах етнополітичних технологій московських, цього етнополітичного джерімендерінгу, коли території нарізалися так, щоб провокувати конфлікти. Етнічні конфлікти, національні конфлікти, релігійні конфлікти, культурні конфлікти і все, щоб зверталися до старшого брата до Москви, прийдіть нас нерозумних, тут за ручки візьміть, і ми посварилися, помиріть, і розкажіть, кому який шматок пирога з бюджетного, який там Москва розподіляє, кому хто має за що брати і з чого годуватися потім. Тому я вирішив подивитися, а давайте ж візьмемо від чистого, відштовхнемося від того, бо Кубань теж пережила процеси державотворення. Вона так само. І в принципі історія, політична історія Кубані, незалежної Кубані 18-21 років, це, ну, вона здебільшого повторює ті самі рейки УНР. Да? Ось тому, а які були амбіції? Які були амбіції цього простору? Ви не даремно, пан Юрій згадував карту Кубійовича, подивіться. Ну, Краснодарський край, карта Кубійовича, де українські території, де цей момент на Україні? Подивіться, ще інші карти. І тому я вам скажу, що от такі люди, як Василь Іванис, до речі, перейменували одну з вулиць, київських є у нас вулиця Василя Іваниса, це видатний діяч, це останній прем'єр-міністр незалежної Кубані, і потім ще в еміграції, дуже потужний його інтелектуальний спадок, і такі позиція його була саме представника української течії всередині тих кубанських політичних рухів, які існували на той час. Так він декларує дуже просто, я тут дозволю просто масштаби показати тих територій, про які він писав, що якби вдався проукраїнський проєкт, тобто не ті проєкти, які, ну, історично там склалася там конфедерація горських народів, і вільних степей, і козацьких військ, там і все така мішанина була, і все, тому він декларував простір український на той час. Населення 7 мільйонів душ, уявіть собі, на 17-й рік, територія 23 тисячі квадратних кілометрів. Тобто, якби той проєкт вдалося зреалізувати. Я не буду, я ж кажу, тут можна почитати і через часу дуже багато уваги приділяти іншим масштабним проєктом державотворення і політичним проєктом. Але давайте я вам просто зачитаю ті причини поразки українського державотворчого проєкту Кубані, і ми просто екстраполюємо те, що було тоді, на те, що у нас зараз відбувається. Так? Чому ми фактично, Україна дала перетворити українську територію, українську Кубань на плацдарм наступу, на плацдарм збройної агресії. Це дуже були кубанці залежні від, не зросли вони політично, вони залишалися, скажімо, як сам Іваніс пише, залишались у ролях казачків, тобто людей, які можна там туди послати, сюди послати, тобто не мали певної політичної суб'єктності. Тому їм вдалося продавити проросійським політичним рухом, хоча вони перебували в меншості, в принципі, спираючися, але вони спиралися на денікінську таку залізну волю і на напір, тому вдалося і завдяки денікінській розвідці і провалилася можливість висадки дивізії генерала Натієва на Тамань в той час, коли дійсно це могло схилити шальки терезів на саме проєкт незалежної Кубані без московського впливу, без денікінського впливу. Це і, я скажу, незрілість кубанського політичного класу, і запрошення до обговорення внутрішньодержавних Кубанської Народної Республіки процесів на майже, от, якщо почитаєте спогади, на будь-яких важливих нарадах, засіданнях, все, перебували представники добровольчої армії. Чинили тиск, там відверто, погрожуючи терор, і ви знаєте про вбивство Рябовола, одного з лідерів кубанського руху. Тобто, ну, знаєте, ми все вже проходили всю цю історію. І, скажімо так, але головне, от те, що я хочу виокремити, що нерозуміння значення Кубані у тодішніх урядових колах. Бо ті делегації, які відвідували тогочасний Київ, так, вони знаходили певне порозуміння і готовність до певного інтеграційного процесу, але розуміння глибокого інформації, насправді, про політичне життя, про ті процеси, які відбуваються, ну, він закидає тодішній адміністрації Скоропадського, що не було цього розуміння і фактично було деяке, він відзначав деяке зверхнє ставлення. Через це, ну, і певні там інтриги всередині, скажімо, делегація, коли ці питання ставились на голосування об'єднавчого інтеграційного процесу з Україною, Проукраїнського проєкту, хоч у вигляді федерації, хоч у вигляді автономії, фактично вони були провалені. І Василь Іванис підсумовує от цей період 17-18 років, можна таку цитату, що він, український уряд, мусив приголубити сторіччями обірваних синів і дочок, біблійний батько блудного сина. Це новочеркаське голосування буде стати наукою для майбутніх українських поколінь. Тобто він глибоко сумує за невдалим державотворчим проєктом незалежної Кубані, в принципі, не відриває її історичну долю від долі України. Тому я цією розвідкою, я, в принципі, якщо привернути увагу до того, що не треба до Кубані, до цього колосального плацдарму, до цього колосального ресурсу підходити з позиції піару указів. Я хочу, щоб дійсно, ну принаймні, чи перелік тих заходів, які в цьому указі був визначений, він був зреалізований хоч там на якісь там на 20%, це вже буде рух. Чому? Тому що страшний сон російського націоналіста, я вам скажу, це те, що казаки не русские, те, що Кубань не Росія, Донецьк не Росія. І це буде саме деконструктом русского міра, тому що так, ми можемо рухатися в річищі деколонізації, але вибачте, коли від деколонізованої Інгушетії не буде сухопутнього коридору до кордонів України, її задушать. Нафта Татарстану, вони її будуть міняти на хліб, тому що вона була в оточенні середи агресивної. І я вам скажу, наприклад, задам таку загадку. Скажіть, будь ласка, а як таке відбувається, можна російську демографію подивитися, що росіяни не народжуються, народжуваність постійно падає, а кількість росіян не зменшується етнічно за переписами. Тому що, я вам скажу, бо туди переходять за переписом, туди переходять українці пишуть себе росіянами, білоруси пишуть себе росіянами, казаки пишуть себе росіянами. Чому? Тому що, на жаль, Київ ще не дав ту візію, не дав принаймні альтернативу для них, чому варто залишитися в своїх, зберегти свою етнічну ідентичність, чи принаймні не переходити на оцю казенну російську гражданську ідентичність. І от ці приклади людей, державотворців сторічної давнини, ну, я б дуже хотів, щоб ті, хто приймає в нас рішення, ну, Принаймні так побіжно вивчалися для того, щоб розширити кругозор і розширити мапу горизонту українського бачення. Бо не треба дивитися на Росію російськими очима, через російську оптику, треба дивитися через нашу власну українську оптику і конструювати. Бо деякі карти, як знаєте, у нас карти пострасті там малюють все, я ж кажу, все це все добре, але для кого ця карта? Куди вона піде, якщо отут, от на кордонах наших, це не буде українського простору? Для кого це, вибачте? Ну, що ми зрештою отримаємо? Ще більш наїжачений російський агресивний світ, який буде душити там народи Кавказу блокадою, чи Уралу, чи ми підготуємо бурятів для того, для інтеграції в китайський простір, конфуціанський. Ну, навіщо нам це робити? Тому в цих питаннях ми ставимо перш за все на перше місце українську візію, а далі від цього вже все похідне.
Дякую, пане Микола. А скажи, будь ласка, на Кубані чи залишилися, чи існують українські сенси, українські маркери, символи? І як зробити так, щоб їх відродити, якщо їх там мінімальна кількість, або вони вже зникли?
Їх відроджувати не треба, вони є, але все робиться дуже наглий спосіб. Я вам скажу, от я ж провів дуже багато часу там, це ж моя батьківщина. Кожні канікули все як за розкладом тоді, а ще були зимові свята, я ж колядували ми українською, традиції українські. Тобто, я вам скажу, от якщо про мою станицю власно казати, це Чернігівщина. Це Чернігівщина, навіть оце у, от таке, от таке протяжне, таке, як от на білоруський похоже, таке у з цього. От дивіться, є річка Аксаут. Моя станиця стоїть між річки Кардамік і Аксаут річки. Аксаут – це тюркомовна, Аксаут – біла вода. Але от ця чернігівська вимова типова, не Аксаут, а Касабут. Вона так якось так, з таким протягом промовлялася. Тому як мова, ну, слів дуже багато, зараз, звісно, ну, так, зросійщена, але я вам скажу, якщо ви вимкнете там телебачення і не будете дивитися на південь, бо там головний Кавказький хребет, бо це у мене станиця, там одна з південних. Все. І не будете там чути, наприклад, шуму тієї ж самої гірської річки, то ви подумаєте, що ви десь на Лубенщині. Ну, в принципі, запах, все, кухня, є гірський вплив, є донський вплив, ось. Але от казати, що там немає, але дивіться, яка історія цікава, я вам кажу, ну це не там біля Анапи, значить, ну там якийсь, знову ж, халівар розпочався, я заліз там до одного діяча козацького руху місцевого на сторінку в Інстаграмі, і він там щось типу хизується, там от Різдво. Значить, це під Анапою. Дивіться, магазин заходять дітки. Кубанського настрою, все, дівчата. А жіночий одяг взагалі, якщо ви не дуже так розбираєтеся в етнографії, ну, Так, це взагалі українські. От, і починають співати українські колядки. Українські. Ну, добре, проспівали, бо вірші їх вивчити легше, так? І потім хлопчина починає звертатися до продавчині магазину українською, ну, мовою, але от, знаєте, українською мовою, не вивченою, ні гекай, там, нічого, ну, говорить українською мовою. І в кінці, значить, закінчили, і ця от продавчиня говорить: «Спасибо, детки, что вы бережете наши русские традиции». І цей діяч апелює, каже, ти, типу, ну, там, ти послухай, що в кінці було. Ну, я кажу, ну, слухай, що ти мені про русські традиції, да, називається. Ось, тому, дивіться, це ще там, ну, може там сперечатися, чи борщ, там, чи що. Але, дивіться, коли прийде дядька з пивком і скаже, що це русські традиції, це будуть русські традиції. Але якщо ми не транслюємо альтернативи на Кубань, от давайте я вам так скажу, я пропонував би зробити таку річ просту. Знаєте, от, коли куліч мені взагалі от, тіпає, що під рукою було, то знаєте, мене собака великий, так він робився куліч. Ось, оце от, значить, от, наприклад, Україна, Пасха, Кубань, Пасха, Москва, куліч. Ми тут ставимо знак рівно, тут не рівно. І так дуже багато речей таких. І скажіть, Кубань це що? Ну, що це таке? Оладі, там в житті такого не було, кутя ще тут. А це московські попи, бо тут є ж люди, я дивлюся навмисно там, ну, цих ієрархів церковних, все, ну це ж, ну, з Великої Росії завжди слали туди і завжди, от я ж кажу, два агенти впливу завжди були. Це церква була і освіта. Бо ще там п'ятирічки, які існували, це були українські, все, а трішки вище там вже дійсно там, ну, там русський дух, там русою пахне і все. Тому не треба, нам тільки потрібно, я ж кажу, світ включити український, хай світ побуде, хай морок розійдеться, і вони самі побачать. Але їм потрібно пропонувати і політичний проєкт Кубані, незалежний, або, ну, будь-який можемо проєкт запропонувати, бо там є потенціал для цього. І багато чого ми можемо розповідати історично, бо дуже в наглий спосіб спотворюється історичний факт. Просто, скажімо, оцей козацький дух завжди, вони їх перетворюють на інструмент. Ви розумієте, бо це, знаєте, у Гоголя товаришество, вони ж перевели, товариші, ж дружбани, ми ж там, типу, ну, собутильники, да, товаришество. Вони ж товариство, що це спосіб організації ну, певного суспільства, соціуму, товариству. От, і це вони йдуть тим самим шляхом. А якщо ми дійсно, Україна нарешті повернеться обличчям до Кубані, створить принаймні інформаційні ресурси, І тут буде якийсь осередок для є імміграція кубанська, є інтелігенція кубанська. Та й зрештою, в Україні багато кубанців живе. То принаймні на тлі того, що там буде відбуватися, оці всі злови, і я не вірю в мирний підхід Кавказьких республік, то Україна може стати тим прихистком, тією гавань або тією точкою тяжіння, як це було в 17-18 роках, для цієї, безумовно, геополітично важливої території, економічно важливої території, культурно важливої території. Бо 21 рік, 21 сторіччя – це зіткнення цивілізації, розумієте? І ми все ж таки з ісламською цивілізацією ми будемо, у нас буде спільний кордон, хай він прийде через Кавказький.
Дякую, пане Микола. Дійсно, це важливо. Важливо творити українське слідче Україною і знати наші етнічні межі, ті території, які були заселені українці споконвічно, з давніх часів, і пам'ятати про них, підтримувати там наш світ, наші сенси, наші символи. Ось, і історія може бути різною. Побачимо, що буде далі. Дякую.
Дякую.
Дякую.